Друзі, поряд з нами капітан команди «Штурм Іванків» Сергій Погорілий, якого представляти не потрібно, це зірка українського футболу без перебільшення. І ще, що саме головні, головне, людина медійна, для якої, скажімо так, мікрофон і екран – це не нове. Я завжди, скажімо так, мені завжди дуже подобалось, як ти ведеш себе перед софітами, перед телекамерами.
Дякую.
Це де ти навчився, розкажи, будь ласка.
Ну, де, не знаю, так. З практикою все прийшло.
Я думаю, після футбольної кар'єри у Сергія Погорілого абсолютно, е, от є в Англії Гаррі Лінекер, колишній напад, нападник, медіаперсона, а у нас в Україні може бути колишній воротар Сергій Погорілий, медіаперсона. Чому ні?
Все можливо, все можливо. Але у нас немає такого каналу, як є в Британії, Sky Sport.
Так, так, так.
Якщо з'явиться, то я думаю, що багато талановитих хлопців підтягнеться.
Е, скажи, е, скажи мені, будь ласка, Гаррі Лінекер колись сказав, що у футбол грають двадцять два чоловіки, а перемагають завжди німці. Ми в минулому році грали в футбол, і там теж грали двадцять два чоловіка, перемагала завжди дружба. Зараз дружба припиняє своє існування, а штурм нарешті виграв. Скажи мені, будь ласка, щось у цьому є?
Вважаю, що нічого нема. Це не взаємопов'язані речі. Тоді, напевно, не наш час був. Ми дійсно грали добре, і результати були гарні, і там багато номінацій здобули індивідуальних, хто піднімав, так скажем, індивідуальні трофеї, а командно не увінчалась нічим. Цього разу, як ми казали, після першого туру ми забуваємо про всі, про всі нагороди, і щоб був про індивідуальні, так, і щоб всім вінцем цим всім стала перемога команди, щоб ми змогли підняти кубок над головою.
Так, так. До речі, індивідуальні нагороди.
Так ми і зробили, незважаючи на те, ми там і багато пропускали, мало забивали, але результату ми добились. Це головне.
Так, перемога, виходить, повинна визріти. Вона повинна впасти до ніг спілою, спілим плодом.
Ну, розумієте, як то кажуть, там фарт, не фарт. Фарт треба теж заслужити і працювати над цим. Ну, в тому році не наш час був. Там це був, скажімо так, треба віддати належне дружбі, це був їх час. Вони виграли всі трофеї і піднялись професіонали, і довели, що вони недаремно туди піднялись і виграли другу лігу.
Так.
Да, прикро, що ми розуміємо, за яких умов команда припиняє. Там, на, я на... Так вважаю, що на час, і надіюсь, що на якийсь там термін вона припиняє, не, не, не зовсім. Тому що в країні таке зараз відбувається. Не, вона не припиняє по спортивним чи фінансовим мотивам, вона припиняє чисто із-за воєнного стану, те, що відбувається в країні.
Тоді їх був час, сьогодні наш час.
Сьогодні наш час. Поділись своїми враженнями. Ми вирвали цю перемогу буквально на останніх метрах дистанції. До останнього туру була велика вірогідність золотого матчу, і ФК Лісне нам підсобило сьогодні, відібрали очки в Полісся Ставки на їх полі, і ми чемпіони. Скажи, будь ласка, в тебе було е, відчуття, що ми все-таки доб'ємось свого?
Так, а якщо ти не віриш в перемогу, перемога в тебе не повірить. І ми розуміли, і, і казали теж там, і з хлопцями розмовляли, що чемпіонські очки втрачаються саме в таких матчах, там не, там, не хочу нікого принизити, там команди, які нижчі, от з ними втрачають, десь є неналаштованість, ще якісь, да, на якісь моменти.
Недооцінка.
Лобові ігри, там ти можеш в нічию там, виграти, програти, але са-, самі важливі очки втрачаються саме в так, командами, скажімо так, не першого ешелону. Тому я, я... Да! Я думаю, переломним для нас моментом це стала нічия з, з тим же Поліссям, коли ми з...
Так. Коли вирвали, вирвали нічию.
Вирвали, так, дійсно, з нуль два ми змогли вилізти і показати, що ми...
При нуль два. Можемо. Я тебе сьогодні в репортажі порівняв з диригентом Тосканіні. Як ти класно сьогодні, ну як завжди, в принципі, керував діями своїми, своїх польових гравців. Ну скажи мені, будь ласка, де це цьому учать? Тому що багатьом воротарям це не, цього не вистачає.
Ну, не, не знаю, може це приходить, так, знаєте, з... Ну, не скажу, що з роками, з роками я завжди в такій манері, бо нас, я закінчив школу, динамівську школу, і завжди казали там старші партнери і тренери по воротарям нас тоді теж приходив Михайло Михайлов, нас тренував і казав, що воротар, да, тоді така модна була фраза, повинен жити в воротах. Якщо він не живе, не, не в грі, то, то, то не воротар.
Ну так, так, так.
А то, зрозуміло, що з матчами, з матчами там, на, на вищому рівні ти це удосконалюєш, удосконалюєш і розумієш, якщо ти десь влучно підказуєш, то як диспетчер в аеропорту, то тобі набагато легше.
Так, так, так.
Так, ти можеш просто нівелювати ті удари, ту загрозу за рахунок, скажімо, там, захисної або середньої ланки. І не приходиться там вступати в гру.
Я задам тобі ще одне питання особистого характеру. От е, вчора з подивом дізнався, що був такий воротар Ганс Йорг Бут.
Так.
Він грав у німецькій Бундеслізі за Байер, Гамбург і Баварію.
В Байері.
Він забив три м'ячі в Лізі чемпіонів, всі з пенальті.
Так, і в чемпіонаті забивав перед.
Скажи, так, і в чемпіонаті. Ну, в Лізі чемпіонів він краще за цим показником серед воротарів. Скажи мені, будь ласка, не було ніколи в тебе такого бажання забивати голи?
Було завжди, є. Був і в минулому, якщо ми беремо про нашу команду, був і в минулому чемпіонаті, і такий епізод, ну, не стали сперечатись.
Мені тоді, ну, як скажемо, не довірили, тоді хотів проби, пробити, да, один гравець, сказав, що там його прийшли підтримати, і, да, ну, ми ж не будемо там влаштовувати якийсь там концерт, що там да я там сварити.
Пробити.
Ну, вирішив, так, вирішив.
Ну, ще побачимо ми, ще побачимо ми голи Погорілого.
Ну, гол. Можливо. Я надіюсь на це.
А ти, а ти забивав за кар'єру?
В офіційних матчах, здається. Ні, ну якщо ми не беремо там після матчу,
Ну, так, а після матчів пробивав.
після матчу так, пробивав.
Ну,
На, на професійному рівні з гри, з гри так не забивав. Та, у нас мало хто забивав, у нас тільки Боровик забивав і хтось, хто, хтось, от іще хтось от буквально, може, в минулому чемпіонаті.
ну так, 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 так. Ну, забивали, забивали, ще забивали. Е... Так, так, так. Е... Ну що, дуже яскравий фініш, чемпіонське звання. Скажи мені, будь ласка, ми тебе побачимо ще е, у, у, в аматорському футболі? Е, як стосовно твоїх особистих планів? От можеш поділитись, приоткрити завісу?
Плани, плани амбіційні, я думаю, що побачите, але не на аматорському рівні.
Ага, ось так.
Так, а там привідкривати, не підкри, привідкривати, не знаю, маю я це право чи не маю права, що особисто до себе я кажу, то
Ще е, попили, попилимо трошки.
всі так і починається.
<laughs> Добре, добре. Сергій, е, у тебе в кар'єрі було багато е, трофеїв, багато нагород і індивідуальних, і командних. Ну, здається, чемпіонство Київської області вперше.
Вперше, так. І до, і до цього хлопці йшли, створювавши команду багато років, і нам приємно, що сьогодні вони раді, посміхаються і
Я тебе вітаю. Так, це класно, це прекрасне почуття. І сподіваюся, і трофей не останній. Ще буде матч за суперкубок.
буде так. Ну, на, я ж кажу, на цю хвилину ми сильніші. Це вже буде інший трофей, інший, інша гра.
Добре, будемо бачити.
Да, а так хочу подякувати ще всім нашим вболівальникам, які завжди ми там читаємо, бачимо, як ви палко підтримуєте нас. Хлопцям, які присвячуємо, які у нас на передовій ще у нас з нашої команди, сьогодні Рома Помазан.
Так.
Одного, на жаль, ми вже втратили Сергія, так, і присвятили перемогу.
Сергія Рожка. Саме йому.
Це так. Я думаю, що він, він був спочатку цієї команди, коли вона засновувалася, і дуже був би радий цьому.
Так.
Але це життя, і, на жаль, що таку, в такий момент ми присвятили, і він цього не побачив. І ще хлопці в нас є, тому дякуємо всім хлопцям, хто на, зараз боронить нашу країну і дає можливість Не тільки грати людям в футбол, а пересуватися вільно, просто жити, пересуватися вільно по країні.
Просто жити. Дякую.
І тому ми віримо в найголовнішу перемогу.
Дякую. Так.
Сьогодні це така перемога, як сказати, якщо в великому масштабі містечкова, так? Ми всі чекаємо велику перемогу.
Так. І маємо наближати всі, хто може і, і хто не може, цю перемогу.
Всі,
І віримо в неї.
звісно.
Все. З перемогою.
Дякую.
Класно. Нехай це золото буде не останнім.
Дякую, дякую всім.